Привіт, фахівці! Сьогодні ми розбираємо посилку, яка була анонсована раніше. Приїхало мені декілька запчастин до мого акумулятора Lifepo чотири. І давайте почнемо, з чого у нас вийде. Так. Це в мене запобіжник. Запобіжник на сто ампер. Він виявився набагато більшим по розмірам, ніж я очікував. Ось так виглядає. сто ампер. Не знаю, быстро згорить, не быстро. Так, вирішив спробувати. Всі ставлять, і я поставлю. Так, це у нас запобіжник. Потім, що прийшло? Прийшов до мене ваттметр. В такій коробці погнутій. Так, максимальна пропускна спроможність три і шість кіловат і шістнадцять ампер. Так виглядає. Думав, він буде менший, але він, бачите, на всю руку. Так. Його огляд в роботі ми зробимо пізніше. Так, що тут ще є? Це в нас приїхали провода. Провода — це запобіжники на прилади. І два самих запобіжника. Так, вставляємо і закриваємо.
Взяв запасом два штуки. Так. Ще що у нас тут є? Так, це я купив собі спеціально для паяння третю руку. Давно мріяв, бо незручно зовсім паяльник, одна рука. Повністю розібраний йде. Так. Тут ще й збільшувальне скло. Але все розібране. Так, зараз будемо збирати до куті. І так, детальний огляд і збірка буде в наступному окремому відео. Підпишіться на канал, вас чекає багато повсякденних речей, цікавого. Дякую вам за увагу. До зустрічі!